Всім привіт, я Ольга, ви на моєму каналі. Всіх рада бачити. Я собі роблю кавуську. Зробимо чуть, чуть таку кріпкеньку. Дивіться, що я зробила. У мене сьогодні якби розгрузочний день, перший раз за 2 тижні. Не маленький. Так захотіла. А якщо я хочу, то я хочу. Хочу і хочу. І зробила собі такі невеличкі два сендвічі. Нічого такого не їла. Нічого такого. Коски мої ростуть. Окуляри я собі зробила. Бачите, це ця оправа, яка коштувала 270 євро. І я її дала, ніхто не хотів брати в нашому місті. Ні одна оптика, не буду називати їх, як вони називаються, а одна оптика, просто оптика. Маленька така собі, малесечка на Київській, напроти другої лікарні, звернулася, чемна, гарна дівчина. Хочете, зробимо, будь ласочка, зробили, в п'ятницю віднесла, вівторок забрала. Рекомендую усім. Не реклама, просто дуже задоволена. Все. Так що на дієтки йду після обіду на фітнес. А сьогодні оце зранку, думаю, з'їм. Перший раз. Я так люблю їх. Пішли. Я їх дуже люблю, дуже. Кавульку зробили, кавульку зробили, хлібчик зробили, пішли. Що ти хотіла, дочь? Хоч на вуличку? Іди, моя киця красива, іди. Іди. Хвостика там дупу собі трішки хай підморозить. У мене тут світло погане. А цю лампу я вже один раз купувала за 5 тисяч гривень, ця така кругла, вона в мене впала і вся побилась. То я вже мовчу чоловікові, бо скаже, зовсім вже обнагліла. Що я хочу вам сказати? Я вам дуже вдячна, що ви дивитеся мої відео, що ви дуже гарно дивитесь мої відео, не всі, але деякі гарно. Дуже вам щиро дякую, чи щиро дякую, дуже-дуже. Але справа в тім, що ви не пишете коментарі. Чому? Чому ви не коментуєте? Ви знаєте, я коли дивлюся, ну, я ж не тільки свої дивлюся, чиїсь відео, я завжди пишу коментар. І мені вже стільки в Інстаграм я повидаляла всі свої коментарі. Тому що в мене контенту в моєму, в мене два, один про шоу-бізнес, другий такий. І в одному на своїй сторінці в мене там одні, я пишу коментарі і мені відповідають. По 600 там коментар потім набирає.